Доброго дня, любі друзі! Сьогодні субота, восьме серпня, і ми продовжуємо з вами знайомитись з капсульними препаратами компанії Доктор Нонна. Сьогодні мова піде про Фемсин, це один із моїх улюблених препаратів. Мені зараз п'ятдесят три роки, і я знаю, що саме ці капсули прекрасно допомагають жінці підготуватися до такого періоду свого життя, як клімакс. У нас у всіх з вами одне майбутнє. Ми всі пройдемо цей період фемс-, е, клімакс. І Фемсин – це капсулки, які допомагають підготуватись до цього періоду, е, легко його пройти, і після того, як клімакс вже пройшов, прекрасно почуватися, неймовірно гарно виглядати. Читайте про це все сьогодні в наших постах, дивіться наші відео і обов'язково користуйтесь капсулами Фемсин компанії Доктор Нонна. Я їми обов'язково користуюсь, чередуючи з фазою дев'ять, але не менше, ніж, ніж ну, три рази на рік. Обов'язково пропиваю і дуже класно себе почуваюсь.